Святковий настрій допоміг педагогам з Денишівського дитячого будинку подолати бездоріжжя, столичні пробки та дістатися до Палацу «Україна» на концерт Михайла Поплавського. Можливість побувати на концерті популярного виконавця українських пісень – подарунок від молодіжної громадської організації «Молоді регіони» та народного депутата Миколи Дем'янка.
Він з радістю поспілкувався з дітками і вирішив подарувати подарунок працівникам дитячого будинку.
Відвідуючи Денишівський дитячий будинок, радник президента Микола Дем'янко відзначив високий рівень виховної роботи у закладі.
Бачите, що людьми займаються, дітьми хтось займається по-серйозному, не просто так, знаєте, так, а є серце у людей.
Педагоги розповідають, що мають різні уподобання.
Українську, народну, джазову, е, рок.
У своєму колі все ж співають української.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, на полі два дубки.
Впродовж концерту глядачі отримали задоволення від українських пісень та заряд енергії від їх запального виконавця Михайла Поплавського.
Дуже я дуже задоволена і дуже щаслива. Дуже гарно, мені сподобалось дуже.
Сьогодні ми е, намагалися якось втілити у життя побажання е, вчителів і помічників е, вихователів Денишівського дитячого будинку, дати їм позитив, дати їм гарні враження і емоції, і щоб вони повернулися на роботу зі світлими переживаннями і ці переживання передавали дітям.